Охорони Івана Дробота. Бутім то його роботою незадоволений губернатор Полтавщини Валерій Головко прокоментувати подібні повідомлення, а також розповісти про результати роботи за останні півроку. Керівництво Полтава рибоохорони зібрало сьогодні прес-конференцію для журналістів. Восім десять метрів в радіусі моців Яка Такая можна падсаки завісім. Приходілось від ліща після їхньої роботи дітей. Слоєм лежав в 15 метр, влечував, на в радісі 15 метрів в ліч на во врем'є нерісного то не зашов на нерісне плавні. Узялі так они забрали большого, а такого все стало затримання браконьєра із таким міцним арсеналом управлінні Полтава рибоохорони прираховують до гучних, буцімто зловити електровудочника на гарячому практично нереально. Рибінспектор, маючи на своєму озброєні поганенький човен і поганенький двигун. По-перше, він його й не догонить. По-друге, браконьєр отут викидає рибу. Через 5 метрів викидає електровудочку. Тоді, а що таке, а що трапилось? Я тут відпочиваю, наприклад, а ви мені заважаєте. За те, щоб Рибінспектор закрив очі на це порушення, браконьєр пропонував тому чималу суму коштів. Ну, 2000 тисячі доларів. Приде. Але, як твердить пан Дробот, тих грошей Рибінспектор не взяв і нині справу вже направлено до суду. Взагалі щодо боротьби з браконьєрами у Полтава рибоохороні вже традиційно скажуться на відсутність як паливно-мастильних матеріалів, так і належних плавзасобів, які могли б змагатися із тими, що мають незаконні рибалки по всій Україні. Матеріальне технічне забезпечення ну можна стати на нулі. Якщо взяти, наприклад, Полтавську рибінспекцію, то у нас сьогодні 3-4 човни, і скільки ж Човнових двигунів на всі витрати 85 тисяч гривень на весь рік. Підбуваючи вже підсумки нересту, Іван Дробот розповідає: цьогоріч викрито на 200 порушень менше, аніж минулого. Але у Полтава рибоохороні навпаки називають це своїм досягненням. Викрито порушень в 2015 році 619, в 2016 році 439. Це пов'язано з тим, що браконьєрів на території Полтавської області значно зменшилось. Що ж до свого можливого звільнення, то усі обвинувачення на свою адресу пан Дробот називає недоречними та безпідставними. Була дана віддана команда підготувати подання міністру. Про недоцільність перебування на посаді Дробота Івана Івановича. Я головку зауважу, що не забудьте в цьому поданні вказати, що Полтавська ребінспекція, а це статистика, нікуди від неї не дінешся, має найкращі показники. Може за найкращі показники існує процедура зняття з посади державного службовця. А ця процедура буде обов'язково виконуватися, інакше я буду звертатися до суду. Як переконує у продовження керівник Полтава рибоохорони, обласній владі є куди насправді звернути свою увагу. Так, є підприємство, що буцімто незаконно видобуває річковий пісок. Ми зверталися в правоохоронні органи, також інформацію більше, ніж на 100 сторінок відправляли в агентство рибного господарства України. Мені постійно йдуть погрози з приводу того, що я вмішуюсь не в свої справи. У свою чергу вже журналісти у охоронців водної флори та фауни цікавились незаконними забудовами на берегах Дніпра. Є такий острів Вишняки. Раніше там водилися дикі коні табунами. Зараз на цьому острові організована елітна царська охота, що не в кожному дитячому садочку на території Полтавщини, не в кожній лікарні стоять пластикові вікна. На оцих мисливських вишках. На реліктовому острові, в природоохоронній зоні, стоять мисливські вишки з пластиковими вікнами. Що стосовно спеки та цвітіння води, то у Полтава рибоохороні визнають, масової загибелі риби у Дніпрі, на щастя, ще не спостерігають. Хоча вміст кисню у воді деяке занепокоєння таки викликає. Содержання кислороду 3-4 міліграми на літр. То ще Видержують для якраз в приділах норми. Чотири норми, ну но ти вже малавато, Фахівці запевняють, ситуацію тримають на контролі, буцімто вже звернулись до відповідних служб, аби ті посприяли заходам попередження масової загибелі риби через можливу нестачу кисню у Дніпрі. Чтобы и уровень и режим добавили, соответственно, с обязательной про продувкой воды через плотину Кременчугской ГЭС. Особенно это касается в штилевую погоду и в ранние часы, когда и фотосинтез отсутствует. Это ликвидировало бы замор рыбы и массовые гибели. Ви дивитесь наш час. Прийшли, побачили.